Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи може квітка біла, бо крильця білі пелюстки, а в квітці білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Дітки, сьогодні в нас заняття з аплікації, і я пропоную вам разом зі мною зробити ось такого гарного кольорового метелика. Для цього нам знадобиться кольоровий папір зеленого, жовтого, синього та помаранчевого кольору, ножиці, клей, коричневий маркер. Перед початком роботи ми підготуємо наші ручки і зробимо пальчикову вправу. Повторюйте за мною. Роздивитись її важко. Ось з'явилася комашка. Та яка ж вона швидка, і яскрава, і легка. Метелик крильцями пурхає, гарну квіточку шукає. Полетить на жовту квітку, полетить на білу квітку, полетить на синю квітку, сяде і відпочине. Молодці! З кольорового паперу ми нарізали ось такі смужки. Смужки ми складаємо навпіл і склеїмо кінчики. Ось так. Деталі для крил метелика в нас готові, тож наклеїмо їх на аркуш зеленого паперу. Спочатку я наклею сині смужечки. Ось так. Те ж саме ми зробимо і з іншого боку. Ось так. Жовті деталі ми теж наклеїмо на зелений папір між синіми деталями. Гарно змащуємо клеєм, притискаємо пальчиком. Ось так. Те ж саме ми зробимо і з іншого боку. Ось так. В нас залишились помаранчеві деталі. Ми їх теж візьмемо і наклеїмо на зелений аркуш паперу між жовтими смужечками. Ось так. Помаранчеві смужечки ми клеїмо і з іншого боку, між жовтими смужечками.
Крила метелика в нас є, тож наклеїмо тулуб, який ми з вами заздалегідь підготували, притиснемо серветочкою і голівку метелика. Ось так. Намалюємо зараз метелику оченята, вусика, ротик. Все, все готово. Ось такий гарний кольоровий метелик в нас з вами вийшов. Дякую за увагу! Чекаємо на ваші роботи. До побачення!